Привіт-привіт, друзі, з вами Бусик. Вийшов новий трейлер по FIFA 24. Кар'єрка, нововведення, кар'єрка за тренера, кар'єрка за гравця. Нумо розбиратись. Поїхали! Нова камера. Боже мій, це виглядає неймовірно. Тепер у нас з'явилась можливість спостерігати і керувати своєю командою не лише з бровки, а ще й можна обрати вигляд зі стадіону. Купили білетик, сіли собі на вальяжику і дивитесь футбол. Тепер відеозйомка дозволена, ніхто її забороняти вам не буде, тому можете собі спокійно спостерігати за матчем, звідкиля вам подобається. І відчути себе хоч на хвилинку справжнім тренером. Ну а щодо цікавих нововведень, які ми отримали, з'явилося 7 нових тактик. Свою улюблену вже знайшов. Park the Bus, паркуєте автобус і відчуваєте себе впевнено. Окрім Park the Bus, є ще такі варіанти, як стандарт, гра на крилі, тікі-така, контратака, GG пресінг, kick rush і припаркуйте автобус. Моє останнє саме улюблене. Обирайте свій стиль і просто летите пушити суперника. Давайте трішки пізніше повернемось до тактик, і я і всі оновили систему скаутів. Тепер вони будуть більш розумними і пропонувати гравців під ваш стиль гри. Наприклад, якщо ви граєте у тікі-таку, то вам будуть підбирати гравців з гарними передачами, з гарним баченням поля та гарним вибором позиції. Ну а якщо ви будете грати у атакуючий футбол, контратакуючий футбол, то вам будуть підбирати гравців з типами
Что за хуйня, блядь?
прискорення, дриблінг, швидкість, ну або pace. У нас ще попереду два крутих нововведень, які мені сподобались. Одне з них — це акцент на другому тренері. На них дуже сильний акцент, та почнемо з того, що ваша команда ділиться на 4 категорії від нападника до голкіпера. І для кожної з цих категорій потрібен окремий тренер. Як ми можемо бачити на цьому фото, найдорожчий тренер коштує всього-навсього 10 тисяч євро, це експерт, а новачок приблизно 1000 євро. То не гроші, в принципі, але якщо ви не знімаєте кар'єру за Львівські Карпати. Також ваші тренери можуть апатись, ви можете взяти тренера-новачка і зробити з нього експерта, отримуючи XP за зіграні та переможні матчі, вони будуть додаватись у Tactical Vision, що буде сприяти підвищенню рівня. У тренерів новачків буде 3 атрибути, а у експертів цілих 9. Атрибути дають певний буст щодо вашого складу, тобто, якщо у вас якийсь там стиль Winning Play Coach, він додає вам навісів, спринту, швидкості, прискорення, дріблінги, тобто ви зможете таким чином бустити свій склад. FIFA приводить приклад з тактичним баченням Wing Play Coach, що додає вашим гравцям навісів, швидкості, спринту, прискорення, дріблінгу для вінгерів, також силу удару головою, сили удару, ну тобто ви розумієте. І також для порівняння приводиться приклад з тренером, який для контратак, він дає вже інші характеристики, як ви можете бачити, це фінішинг, дріблінг, прискорення, ведення м'яча, контроль м'яча. Тобто, використовуючи ці атрибути належним чином, ви будете бустити свій склад максимально, і ваші результатики будуть йти тільки вгору. Окрім розвитку гравців, EA FC зробила дуже великий акцент саме на підготовці, адже це надважлива частина у реальному футболі. FIFA додали 5 планів навчання, починаючи з зосередженості на продуктивності та закінчуючи з зосередженості на енергії. Ви зможете окремо обирати для кожного гравця план навчання, їх є аж цілих 5. Так само їх можна буде обирати для цілої команди. І також вони додали функцію реалізувати останній, тобто вам не потрібно буде кожен раз заходити і налаштовувати все по новій. Переходимо до наступного: предматчева підготовка. Тобто тепер у нас з'являться предматчеві звіти, вам будуть давати ймовірний склад, передбачати схему суперничка. Також вам будуть показувати найнебезпечніших гравців групи атаки та групи захисту, до яких вам правило треба буде підготуватись і бути трішечки за ними слідкувати. І тепер, коли ви знаєте трішечки більше про вашого суперника, ви зможете обирати стилі тренувань. Тобто, якщо ви хочете грати через навіси, то тоді ви підбираєте такі методи тренування. Для форвардів гра головою, для крайків навіси, для півзахисничків гра в повітрі і все в такому дусі. Але цікаво, наскільки це буде впливати, чи буде воно так сильно грати роль, і чи будуть у нас проблеми в матчі, якщо ми зовсім не будемо готуватись до суперника. Адже у FIFA 23 приблизно щось таке є, але не завжди ви проходите ці тренування, просто виходите на футбольне поле і просто вбиваєте той новичок.
Вообще похую.
І не залишаєте жодних шансів, бо ті тренування вам нафіг не потрібні, ви просто фігачите і граєте у свою гру.
А па па пі а па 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 а па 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 па.
Не знаю, що вони саме мають на увазі у пункті, де пишуть про Create Your Club. Вони пишуть, що будуть якісь різноманітні моделі, які будуть містити нагрудних спонсорів. Тобто можна буде маневрувати, жонглювати спонсорами, чи то що. Ну і також вони додали всякі там свиторочки, сорочки, окуляри і таке інше. Ну і трішечки вони змінили політику трансферів. Тепер клуби як Реал Мадрид та Манчестер Сіті будуть більше підписувати майбутніх зірок, вони будуть більш заохоченням до них йти, і додали якісь щі, як вони пишуть, щі.
буде намагатись зберігати збалансовану кількість гравців на лівому фланзі, на правому, тобто не буде перебору гравців, і воно буде підбирати все грамотно. Ну і останнє — це змога. Ми нарешті зможемо подивитись на презентацію золотого м'яча. І окрім цього буде ще парад на автобусі з відкритим верхом. Після завершення стадіону, як Манчестер Сіті, ми отих відосиків надивились, де Джек Гріліш, трішки там пух, бах, не знаю, чи такого додадуть, скоріш за все, ні. Але так, дуже класне нововведення, тобто можна буде десь там вже підзняти, туди-сюди, подивитися, але то таке, то в принципі на пару разочків. Цікаво, чи вони додадуть варіативності з цим кат-сценам, типу не один і той же сценарій кожного сезону, а, наприклад, в один сезон так, в інший так, там третій той, щоб не завжди там умовний Андрій видавав вам той золотий м'яч, ну або кополовець.
Бо ми є хлопці, хлопці олігархи, нічого нас не колише, ми заробляємо бабки.
І ви кожен раз приходите до них, забираєте цю кульку і їдете додому на своєму парадному автобусі. Ну а щодо кар'єрки за гравця, тепер ви зможете ставити і обирати собі цільову команду. У вас будуть спеціальні завдання, які ви, виконуючи, зможете підвищити шанс свій у потраплянні у цю команду. Але іноді вони вас можуть не підписати, бо ви їм можете бути просто не потрібним банально на ту позицію, або в них якесь інше бачення, інший стиль гри. Там дуже багато нововведень, щотижнева очікувана зарплата, борг, за допомогою якого ви зможете наперед брати, ставити собі цілі і досягати їх, а якщо ви не будете їх досягати, то тоді вас можуть відправити до іншого клубу. Також у вільному агенті є також свої фішечки, ви можете передбачити і запланувати свій трансфер так, щоб потім заробити на цьому гривень. Адже якщо ви приєднаєтесь до команди у якості вільного агенту, то вам буде бонус до тижневої зарплатні, що буде давати вам певні фішечки. В EA FC трішечки оновили та вдосконалили індивідуальність гравця, тепер у вас з'явився Playstyle. Також у вас буде доступний Playstyle Plus, це якщо ви перейдете до останнього рівня особистості, то вам буде змога перетворити з один з своїх стайлів на мегапотужний стайл, тобто прокачати, наприклад, швидкість на супершвидкість. Як вони пишуть, унікальний бустер, який змінить вашу поведінку на полі, але по суті воно, хоч і по назві, і по картинкам відрізняється, дуже наближене до того, що ми маємо в Ultimate Team. Ті ж самі удари швидкою, швидкість, бачення поля, але трішки все ж таки там є декілька нових прикольчиків, які треба буде затестити та перевірити вже на особистому досвіді. Ну і, друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви дізнались щось трішечки нового, щось вас зацікавило і вам сподобалось. Також хочу вам нагадати, приєднуйтесь до нашого каналу, підписуйтесь, залишайтесь з нами, протискайте вподобаєчку. Ну і також, у кого є бажання особисто підтримати канал для розвитку, можете підтримати мене на BuyMeACoffee, буду дуже вдячний. Скоро бета-версії, скоріше за все, туди будуть летіти файлики, які, ну, не можна дивитись, але, ну, то ми тихесенько між собою там розуміємо. Приєднуйтесь до телеграму, там буде вся інфа. Ну а з вами був Бусик. Всім гарного настрою та до зустрічі!
Бос, бос. Бос, бос.